Номінація «Лідер громадської думки». Ірина Сек.
Дякую. Дякую організаторам заходу. Звичайно, що депутатська діяльність не завжди є вдячною, але те, що і представники засобів масової інформації оцінюють це, що депутати Львівської обласної ради впливали на ситуацію у Львівській області, на суспільно-політичну ситуацію, на економічну ситуацію, і ще й виборці нас оцінили, звичайно, це є позитивом. Лідер громадської думки, така номінація зобов'язує. Насправді зобов'язує. Звичайно, що ми старалися бачити проблеми людські, старалися максимально на них реагувати. І сьогоднішня номінація ще більше стимулює, аби депутат, представник територіальної громади, відстоював інтереси цієї громади. Дякую організаторам.
Дякую.
Дякуємо тим, що голосували. Веселих свят, щасливого нового року, всього найкращого.
Борець за свободу слова. Ну, напевно, всі здогадалися, Олесь Старовойт.
Дякую. Всіх вітаю з Новим роком. І, напевно, обласна рада тепер має віддати медіа і зробити свій конкурс так само для журналістів, адже вони заслуговують того, щоб ми співпрацювали ще більш тісно. Зараз пас ми отримали від вас, значить, повинні віддати.
Тобто ви будете організатором?
Абсолютно, абсолютно.
<laughs> Ми готуємось, на січень готуємо.
Але і журі теж будемо ми.
Без питань. Найкреативніший депутат-економіст Львівської обласної ради Оксана Юринець.
Ну, насправді будь-які нагороди — це завжди дуже добре. Важливо, коли ти є на вустах, напевно, це саме головне. Але завдяки таким посередникам, які завжди є між людьми, громадою і депутатами, це є журналісти. І тому вам дуже дякую за вашу працю.
Дякую вам.
Дякую. І остання номінація.
Останній в номінації.
Останній в номінації. Депутат, будь ласка, новатор Львівської обласної ради Олег Баран.
Хотів би підкреслити, що в нас немає перших чи там других, третіх місць. Всі рівні, всі в своїй номінації, всі в своєму новаторстві.
Дуже дякую, дуже приємно. Всіх вітаю з Новим роком, з наступаючими і різдвяними святами. Ну і будемо в новаторстві далі триматися. Думаю, на наступний рік більше запропоную новаторських ідей і дякую.
Дякую.
Через рік ми знову будемо нагородження робити.
Номінація «Найвпливовіший депутат Львівської обласної ради» Олег Тягнибок.
Телефонували до нього, на жаль, він затримався у Києві, тому так само йому передамо.
Наступний в номінації «Найактивніші депутати» Андрій Корнат, найактивніший депутат Львівської обласної ради.
Дякую.
Я дуже дякую. Я, направду, так не оцінюю свою діяльність як найактивніший, але я дуже дякую за такий бонус для мене. Буду старатися оправдати ті надії в частині активності, бо в нашій фракції в Народному Русі України є більш активні, як на мене, депутати, наприклад, там Олександр Ганущин, його постійно бачать, відзначають. І в нашій фракції є справді Василь Куйбіда. Це дуже приємно, що я серед такої когорти своїх депутатів таке визнання маю.
Щодо активності
Зустрічей з виборцями ви зробили більше.
Дуже дякую.
І це ми це рахуємо. А активність буває різна, тому ми позитивні активності вас відзначили.
і більше коментарів в пресі саме Андрія Корната, а не пана Ганущина.
З приводу, да, вашої діяльності.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Запрошуємо ваших колег до більших коментарів.
На наступний рік Петро Колодій, номінація «Найкомпетентніший депутат». Це в категорії «Найактивніший депутат».
Вітаю.
Дякую. Дійсно приємно отримувати нагороду. Кожне відзначення, воно стимулює. І на наступний рік, я думаю, що ми будемо ще активніше і будемо вирішувати всі завдання, які перед нами ставить громада Львівської області. Дякую всіх з наступаючими святами.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Михайло Блавацький, номінація «Депутат борець з корупцією».
Пару слів. Ну, я дякую за відзнаку і хочу сказати, що на наступний рік роботи, я думаю, вистачить для всіх. І найактивніші депутати теж будуть працювати ще більш активно. Але вам просто пропозицію таку хочу додати, щоб ви створили ще номінацію «Депутат-корупціонер». І тоді ми подивимося, що яке буде.
Це не до нас. Це не до нас.
Ви просто її створіть і все. Всіх з Новим роком, дякую.
Відбою не буде. Ярослав Качмарик, номінація «Найкращий депутат-економіст року».
Пане Ярославе, будете формувати бюджет, не забувайте про нас.
Шановні представники мас-медіа, шановні номінанти, шановні гості, дійсно обласна рада багато пише різних таких документів, і ці документи далі виконуються, стає більше роботи. Ми й надалі будемо такі норми писати, щоб роботи всім вистачило. Приємно, мені приємно, що ви додали до цієї номінації Нормотворець, економіст, я не знаю, як це поєднується одне з одним, але, очевидно, в подальшому буде більше документів про економіку. І про це ми теж подбаємо. Дякую організаторам.
Але система Рада видала вас на першому місці. А оскільки ви ще й економіст і голова бюджетної комісії, ми це так, святковий день, об'єднали в одну категорію.
Об'єднали.
Я думаю, що красиво звучить.
Зі смаком. Дякую вам. Дякую.
Михайло Барбара, номінація «Найкращий депутат нормотворець року».
Кілька слів, що хочу сказати, що в принципі не було би вас, представників четвертої влади, напевно, ми може не були б такими і активними. Більшість сюжетів таких, які ми використовували, це завдяки вам. І думаю, що така співпраця продовжиться. Ну, всі гаразди нового року і побажання американським журналістам щодо вашої оперативності бути за 5 хвилин до початку пожежі.
Краще без пожеж. І ми переходимо до нової номінації. Анатолій Дейнека, кращий депутат-мажоритарник у галузі екології.
Дякую вам.
Дякую за вашу роботу.
Шановні організатори, шановні учасники сьогоднішньої імпрези, дехто каже, що повернення до мажоритарної системи виборів на місцевих виборах – це є крок назад. Насправді громада хоче бачити конкретного депутата, не абстрактного, не політичну партію, а людину, яка зустрічається зі своїми виборцями, яка вирішує їхні проблеми. Саме так я і намагаюся чинити у своєму 48-му Сколівському виборчому округу. Зрештою, я думаю, що кожен з депутатів обласної ради займається проблемами своїх округів. Я, власне, хочу побажати, щоб в новому році нам, депутатам обласної ради, вдалося якомога більше вирішити проблем на своїх округах, в тому числі і екологічних. З Новим роком, веселих свят!
Дякую вам. Дякую.